Чудово, якщо recording in progress, це прекрасно. Сьогодні у нас, мої хороші, урок номер 7. Так. Я щось не зрозуміла трошечки, 2 секунди. Демонстрація ось у нас. Поділитися. Так. Угу. І ми сьогодні будемо робити ось воно це все діло. Угу. Будемо робити ось таку штуку. Ich kaufe im Supermarkt ein. Цікаво, а ну 2 секундочки. А якщо... Ну, нехай. Так, ich kaufe im Supermarkt ein, я скуповуюся в супермаркеті. І ми бачимо, що дієслово einkaufen розірвалося, і чомусь ein у нас в кінці. Чому? Тому що є дієслова із префіксами, які відділяються. Поїхали. Einkaufen – ножнички, і вони порізали. Я скуповуюсь. Ich kaufe ein. Ich kaufe де? В супермаркеті ein. Ich kaufe коли? Сьогодні. Де? В супермаркеті. Ich kaufe heute. Коли спочатку йде, а потім де. І показують нам trennbare Verben. ДІЄСЛОВА із префіксами, які відділяються. Ich kaufe im Supermarkt ein. Або якщо модальне дієслово йде, то воно склеює це дієслово разом. Ich muss morgen, я повинен завтра скупитися. Скільки у нас є таких префіксів, префікси, які необхідно запам'ятати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 штук. Der Wortakzent ist immer auf dem Präfix. Вони завжди будуть під наголосом. Вони наголошені. Einkaufen. Ну, давайте робити вправи. Вправа 1. Lesen Sie die Verben laut. Почитайте дієслова вголос. Акцент знаходиться на префіксі. Aufstehen, einladen, einkaufen, abfahren, ankommen, umsteigen, aufhören, zumachen, mitkommen. Ну, давайте з вами їх і перекладемо, власне. Я пропоную завести маленький словничок, маленький, великий, зошит, як хочете, в якому оці слова будуть. От сьогодні, бачите, буде десь 10-15 дієслів, це в ліпшому випадку, але я так думаю, що 20-25 буде точно. Aufstehen – вставати.
Einladen – запрошувати. Einkaufen. Що це я написала? Скуповуватися. Дуже видно, що це скуповуватися. Тепер дивимося abfahren. Ви знаєте дієслово fahren – це їздити, abfahren – це відправлятися. Відправлятися. Так само, ви знаєте дієслово kommen – приїжджати, бачите, і в нього ankommen, приставочка, вона буде, можливо, трошки змінювати значення. В даному випадку це прибувати. Тобто значення особливо не змінилося. Umsteigen. Угу. Steigen – вставати, але umsteigen – це пересаджуватися. Тепер у нас aufhören. Ви знаєте, що дієслово hören – це слухати, а aufhören – це інтрига переставати. Переставати. Ви знаєте дієслово machen – це робити, а zumachen, десь у нас було вчора, здається, вікно ми zumachen, зачиняти. Зачиняти. Знаєте дієслово kommen – приходити, mitkommen – це приходити з. Приходити з. Усе. Тепер у нас Arbeitstag, робочий день, fängt an. Anfangen починається. Бачите, вже пішло розірвання. Починається, і ми з вами додаємо дієслова. Їх треба, ось ці дієслова, перекласти. Einsteigen – це заходити. Я заходжу, ой, ich steige an der Station Westend in die U6 ein. Бачите, ножнички вам показують, що його треба іть розірвати. Umsteigen an der Station Hauptwache, щось там ich und nehme нову гілку U1, я пересаджуюсь. Тут у нас буде заходити, сідати, а це пересаджуватись. Umsteigen. Ножнички знову увімкнулися. Steige ich um. Aussteigen – виходити. На Südbahnhof, як ви скажете, steige ich aus. Pünktlich о 8 годині, um 8 Uhr, ich, ой, не там, прибуваю я в офіс. Komme Ich im Büro an. Ankommen. Прибувати. Ausmache. Це є дуже тепло. Я відчиняю, відчиняти вікно. Mache. Та що це таке? Ich mache das Fenster auf. Reinkommen. Заходити. Мій Kollege kommt rein. Kommt rein і каже: Es ist kalt hier. Це є холодно тут. Зачиніть же вікно. Розриваємо. Machen Sie doch das Fenster zu. Ще один, значить, zumachen – це зачиняти. Ich das Fenster wieder. Я знову зачиняю вікно. Зачиняти те саме. Ich mache das Fenster wieder zu. І починаю und fange. Десь уже було починати, чи ні? Anfangen. А в завданні. Угу. Und fange mit der Arbeit an. Як ви бачите, усюди бачите закінчення «е», якщо ich, закінчення «т», якщо він, закінчення «н», якщо зі. Тобто це все, боже, як покаляти. Це все стосується ось особи. Ми підганяємо це все під особу. Йдемо далі. Вправа номер 3. Mein Tag, мій день. Schreiben Sie Sätze. Напишіть речення. Приклад є. Ось перший. Aufstehen müssen ich immer um 6 Uhr. Де я маю писати, це інтрига. Добре. Я повинен завжди значить, о 6 годині aufstehen. Бачите, muss склеїв aufstehen. Добре. Давайте дивитися anfangen. Починати я з роботою о 7:30. Зараз я буду ліпити. Я починаю. Це у нас буде друге. Ich fange. Що? Um, вірніше, коли? Um 37 Uhr mit der Arbeit an. Третє. Einkaufen – скуповуватись в понеділок я після роботи. Получається, я скуповуюсь. Ich kaufe. Потім, коли в понеділок, am Montag, після роботи.
Nach der Arbeit. І що у нас залишилось? Ein. Четверте. Zurückkommen – повертатися увечері, am Abend о 19 додому я. Ich komme am Abend. Ich komme am Abend. Я повертаюся увечері о 19 годині додому назад. Zurück. Ausgehen möchten – піти погуляти хочу. П'яте. Сьогодні хочу я. Сьогодні хочу я погуляти. Möchte склеїв ausgehen. І останнє. Хочеш ти піти зі мною? Шосте. Хочеш ти? Знову модальне. Möchtest du mitkommen? Піти зі мною. Бачите? Модальне дієслово möchten склеїло mitkommen разом. Лампочка зажглась. Ich stehe um 7 Uhr auf. Але ich muss склеює разом. Ich muss vor der Arbeit einkaufen. Я повинен перед роботою скупитися, тому що weil ich erst um 20 Uhr zurückkomme. Zurückkomme – це повертаюся. Добре. Модальні дієслова склеюють trennbare Verben. Зрозуміло. Четверте. Unser nächster Urlaub. Наші наступні канікули. Додайте дієслова anfangen – починати, mitnehmen – брати з собою, mitkommen – приходити з, abfahren. Десь у нас був цей abfahren, зараз я вам його покажу. Abfahren – ось відправлятися. Так, zurückfahren – повертатися назад, abholen – забирати, не було. Ankommen – прибувати, umsteigen – пересаджуватися. Всі готові? Четверте. Meine Freundin wohnt, моя подружка, як я дізналася, що це подружка, тому що суфікс in. Так було б Freund, друг, він. Моя подружка живе на Nordsee und sie lädt mich ein. І вона мене запросила. Einladen, де він? Ось він розірвався. Добре. Мої дітки приїжджають, kommen, auch mit. Зі мною. Die Ferien, канікули починаються. Fangen am Montag an. Бачите, розірвалося. Але ми відправимося fahren уже у п'ятницю ab. В Ганновері повинні ми склеюємо. Так і пишемо umsteigen.
О 20:18 даний немає модального дієслова, значить прибуваємо. Kommen wir потім в Санкт-Петер-Ording an. Моя подружка забере нас. Holt uns am Bahnhof ab. Далі у нас im Norden ist das immer ein bisschen kälter, на півночі трошечки прохолодно, also müssen, тому müssen, модальне дієслово. Повинні ми теплий одяг взяти з собою. Mitnehmen, не розриваємо, бо модальне дієслово поруч. Nach 2 Wochen, через 2 тижні, повинні ми додому повертатися. Zurückkommen. Schade. Шкода. Hausarbeit, домашня робота. Додайте дієслова. Розберемо. Значить так, aufstehen, вставати. Jeden Morgen muss ich früh aufstehen. Кожного ранку повинен я рано вставати. Vorbereiten – це готувати. Abwaschen – прати. Anmachen – відкривати. Зараз побачимо, в яких вони значення. Давайте робити одразу, тому що я бачу, що може бути кілька значень. Дивіться. Jeden Morgen muss ich früh aufstehen. Так як muss, то воно буде склеєне, це aufstehen. Кожного дня є bereite ich das Frühstück ось vor. Кожного дня готую я сніданок, danach після того мию, тобто це мити тут іть. Мию я посуд, що ми забули? Ab, und і вмикаю, тут це вмикати, бачите, як корисно в контексті робити, і вмикаю Waschmaschine an. Dann muss ich, потім мушу я скупитися. Einkaufen, не влазить. Und kochen, і готувати. О 13 годині повертаються діти. Kommen die Kinder aus die Schule zurück. Де він тут, цей zurück? Наш zurückkommen – це повертатися. Manchmal іноді приводять bringen sie Freunde zum Essen mit. Mitbringen – приводити з собою. Sie spielen dann – вони граються потім, а я прибираю, räume.
Die Küche auf. Кухню. Aufräumen – прибирати. Прибирати. Putze – мию. Bügle – прасую. Beim Arzt дзвоню, rufe. Beim Arzt oder in der Schule або в школу an. Anrufen, значить, записуємо дзвонити. Später – пізніше, дивляться. Die Kinder fern, дивляться дітки телевізор. Дивитися ТВ, ось Fernsehen. Ich, що залишається, розвішую. Ich hänge die Wäsche auf. Це ж вона пральну машину вімкнула. Aufhängen – вивішувати. Und die Mülleimer – сміттєве відро, опустошувати. Und leere – опустошувати, випорожняти. Leere aus. Was ist mein Beruf? Яка в мене професія? Ich bin Hausmann. Я чоловік, домогосподар. Тепер робимо шосте, таке саме. Im Büro, в офісі, schreiben Sie Sätze. Напишіть речення. Anschalten den Computer ich um 8 Uhr. Вмикати. Коли спочатку йде, потім присудок. Um 8 Uhr schalte ich den Computer an. Розірвалося. Так, другого немає, третє. Ну, добре. Anrufen плюс schreiben müssen um 9 Uhr ich Kunden und E-Mails. Um коли? Um 9 Uhr rufe ich Kunden an und muss і повинен. Що він повинен? E-Mails писати. Schreiben. Добре, а друге де? Ankommen einer Lieferung, доставка. О 10 годині. Що виходить? Um 10 Uhr. Um 10 Uhr kommt eine Lieferung. Kommt eine Lieferung an. Четверте. Arbeiten anfangen. Працювати, починати. Швидко, schnell, швидко. Weil, тому що зустріч об 11 годині. Я працюю швидко. Ich arbeite schnell, weil das Meeting, бачите, англійська під'їхала. Weil das Meeting есть um 11 Uhr anfängt.
Починається. Anfängt. Наступне п'яте. Anfangen können. Починати можемо. Після зустрічі ми можемо починати паузу. Після зустрічі. Це у нас буде номер 5. Nach dem Meeting. Можемо ми. Können wir, можемо ми з перервою mit der Pause. І бачите, у нас дієслово починати далі anfangen. Що у нас в шостому? Назад іти повинні, ось він склеїть його, рівно, pünktlich, рівно о 13, 13, ich aus der Pause. Що це означає? Рівно о 13, pünktlich, pünktlich, um 13 Uhr, де в нас дієслово? Muss ich з перерви, aus der Pause і zurückkommen. Ой, повертатися. Zurückkommen. Єсть. Так, що в сьомому? Ausschalten – вимикати, прибирати. О 17 годині комп'ютер і письмовий стіл. Schreib – письмовий стіл. О 17 годині. Ось, де ж мені тут його втулити? Сьоме. О 17 годині. Um 17 Uhr. Де у нас дієслово? Вимикати. Добре. Schalte. Розриваємо. Schalte ich що? Den Computer. Вимикаю я комп'ютер. І що ми загубили? Aus. І що він ще робить? Und прибираю. Що прибираю? Den Schreibtisch. Що загубили? Auf. Робимо восьме. Zurückgehen, іти назад. Ausgehen möchten. О, склеїть цей ausgehen. Хотіти погуляти. Schnell, швидко додому, тому що я сьогодні. Поїхали. Я йду швидко. Ich gehe як? Schnell. Куди? Nach Hause. Що загубили? Zurück. Zurückgehen. Чому? Weil ich, коли heute, сьогодні, що робити? Ausgehen.
Хочу. Möchte. І останнє, дев'яте. Іти, mitkommen, іти з, allein, alone, англійський сам, я в кіно або ти. Питання. Питання допоміжне виноситься наперед. Gehe, це така Г, письмова Г. Якщо в англійській ось така, то це така Г в німецькій. Кому лінь, то й пише отак в англійській і німецькій. Gehe ich alleine, іду я сам. Alleine сам. Куди? В кіно. Ins Kino. Oder, чи ідеш ти, о, не ти, а тут Sie. Kommen Sie зі мною. Mit. Все. Отак. Багато сьогодні роботи. На наступному занятті ми з вами будемо вчити на імператив, наказовий спосіб. Ну, будемо веселитися, ні в чому собі не відказувати. Все буде нормально. До зустрічі.